Сьогодні ми розглянемо курс математики 5 класу, і перше заняття буде присвячено натуральним числам. Що ж таке натуральні числа? Натуральні числа – це числа, які ми використовуємо при лічбі предметів. Наприклад, натуральним числом буде число 23, бо може бути 23 там, горішка. Натуральним числом є число 5. Але не вважається натуральним числом число 0. В Україні число 0 не вважається натуральним. В деяких країнах вважається. Це питання домовленості, це принципово ні на що не впливає. Наприклад, також вже, можливо, знайомі числа 1 друга, 3,5 – це все не натуральні числа. Отже, натуральні числа мають ось такий вигляд. Натуральні числа складаються з цифр. Цифр всього у нас 10, це від 0 до 9, це цифри. Інколи виникає питання, так якщо тут стоїть п'ятірка, це цифра чи число? Насправді п'ятірка – це і цифра, і число. Все, що від 0 до 9, можна вважати і цифрами, і числом, в залежності від змісту того завдання, про яке ми говоримо. 0 – цифра, як число – це також число, але воно не є натуральним. Зазвичай натуральні числа конструюються із цифр. І конструюються вони за таким правилом. Можна, наприклад, записати ось таке число 23 571. Читається 23 571. Значить, правило конструювання чисел таке. Кожне число розбивається на так звані класи. Класи – це три цифри. Ну, якщо ми запишемо, умовно кажучи, ось, нехай тут буде п'ятірка, то дане число для того, щоб прочитати, взагалі записати, треба розбити на класи. Починаючи з кінця, беремо по три цифри, І ось отут я поставлю такі невеличкі крапочки, бо щоб можна було бачити, що три цифри тут, три цифри тут, три цифри тут. Ось оце один клас, оце інший клас, оце ще інший клас. Класи мають назву. Починаючи з правої сторони. Перший клас у нас називається класом одиниць. Тобто ось оце клас одиниць. Наступний клас – це клас тисяч. Клас тисяч. Наступний клас – це клас мільйонів. Отже, для того, щоб прочитати число, читаються спочатку число, яке відноситься до цього класу, і потім називаємо, який же це клас. Ну ось, умовно кажучи, 50, ми сказали, це 50 чого? Мільйонів. 50 мільйонів. 0 тисяч, 0 одиниць. Ну, справа в тому, що якщо 0 тисяч, 0 одиниць, то слово тисяч і одиниць можна не додавати. Кожен клас, він складається з розрядів. Якщо розглянути число, наприклад, 2258, от нехай отаке буде, то число, яке стоїть ось тут, це називається розряд одиниць. Одиниць. Розряди у нас ось одиниці, десятки, сотні. Тобто ось оце розряд одиниць, ось оце розряд десятків і ось оце розряд сотень. Коли ми читаємо, ми не говоримо, що 2 сотні, 5 десятків, 8 одиниць. Ми говоримо 258. Якщо число складається всього з цих цифр, то це означає, що 258 одиниць. Слово одиниць не прийнято говорити. Тобто просто 258. Давайте розглянемо ще деякі питання і потім перейдемо до запису, як же правильно читати і записувати великі натуральні числа. Ну, наприклад, якщо у нас дано число 81, то наступне за ним це буде число на одиницю більше. Отже, якщо сказано, назвіть одне чи два наступних числа за 81. Це будуть числа 82, додаємо одиницю, і числа 83. Якщо мова йде про попереднє число перед 81, то це буде число 80. Перед ним попереднє, відповідно, на одиничку менше 79. Ну і так можна для кожного числа знайти наступне і попереднє. Єдине зрозуміло, що якщо ми говоримо про натуральні числа, то для числа 1 попереднього немає, а наступне є. Наступне число для нього є двійка. Число двійка. Також треба сказати, що Натуральне число найменше існує, і ми бачимо, що це число одиниця, це найменше натуральне число. Найбільшого натурального числа не існує. Як би ми не намагалися назвати найбільше натуральне число, завжди можна до нього буде додати хоча б одиничку, і це вже буде число більше, ніж ми назвали. Отже, найбільшого натурального не існує. Хоча назв придумали досить багато, і я можу сказати, що число, яке має найбільшу назву, багато знають це слово, але не знають, що це відноситься саме до числа. Число Google вважається найбільше число, яке має назву. Ми звикли, що Google – це пошукова система в інтернеті. Але Google – це число, яке має одиницю і 100 нулів. Я всі 100 не запишу, 100 нулів, отак. Ось тут. 100 нуликів. Оце число, але користуватися ним практично неможливо, бо в природі не існує об'єктів, які можна цим числом вимірювати. Тобто навіть піщинок на земній кулі менше, ніж Google. І взагалі всього іншого також. Давайте перейдемо до того, як же записувати і читати числа. Давайте спочатку читати. Ось нехай ми маємо якесь число. Я пишу ось умовно якесь число. Для того, щоб його прочитати, необхідно по три цифри, починаючи з правої сторони, відмітити, наприклад, крапочкою. Тоді у нас утворилося, записано тут три класи. Ось оце клас одиниць, це клас тисяч і ось оце клас мільйонів. Тому читаємо 25 і додаємо слово клас який мільйонів. 740 тисяч. Ось тут написано 15, 0,15 не читається, ми говоримо 15. Можна сказати 15 одиниць, але не прийнято слово одиниць в кінці говорити. Отже, правильно буде так. 25 мільйонів 740 тисяч 15. Якщо число складається, наприклад, з більшої кількості цифр, нехай буде.
От, умовно кажучи, так. Також з кінця відраховуємо по 3 цифри. І ставимо такі невеличкі крапочки. Чого невеличкі, щоб вони нам не завадили потім правильно прочитати. Отже, в цьому числі у нас уже задіяно не 3 класи, як в попередньому, а 4. Клас одиниць, клас тисяч, клас мільйонів і наступний клас мільярдів. Ось він, клас мільярдів, або ще інколи він називається клас більйонів. Отже, для того, щоб прочитати це число, ми говоримо 7 мільярдів 835 мільйонів. Тисяч нас немає, тому можна сказати 0 тисяч, але зазвичай не говорять нічого. 42, можна сказати, одиниці, можна не говорити нічого. Отже, правильно прочитати буде такий вигляд мати. 7 мільйонів, 7 мільярдів, прошу пробачення, 835 мільйонів 42. Отак правильно буде прочитати це число. Давайте спробуємо, а як же записати число цифрами? Це задача трішки складніша. Ну, наприклад, 12 мільйонів 43 тисячі 7. Значить, ми розуміємо, що в нас задіяно в даному числі три класи: мільйони, тисячі і одиниці класи. Кожен клас має бути записаний трьома цифрами. Що значить трьома цифрами? 12 мільйонів, але ви скажете, так тут же дві цифри. Треба додати нулик. Але нулик треба додати завжди попереду, якщо відсутнє. Тобто, якщо ми наразі почнемо записувати це число, в подальшому я скажу, що перший нулик можна не писати. Але зараз давайте подивимось, щоб ми не робили помилку. 12 мільйонів як записати трьома цифрами. Ось так. Наступне 43 тисячі. Також тут дві цифри, а потрібно мати три. Отже, одну цифру, а саме 0, треба написати попереду. Бо якщо ми напишемо після 43, то це вже буде читатись 430, що нам зовсім інше. Отже, 0,43. Наступний клас 7. Тут взагалі одна цифра названа, а нам треба 3. Значить, буде 0, 0, 7.
Тепер розуміємо, що перший нуль попереду можна не писати, тобто його можна прибрати або взагалі було не писати. І ми бачимо, що в нас утворилося з кінця по три цифри. І читаємо 12, це третій по черзі клас мільйонів, 43 тисячі 7 одиниць, або просто 7. 12 мільйонів 43 тисячі 7. Давайте ще спробуємо записати якесь число. 432 мільярди 200 мільйонів 5 тисяч 14. Значить, в даному числі у нас вже задіяно 4 класи. 4 класи. Клас мільярдів, мільйонів, тисяч і це клас одиниць. Перший клас, який записуємо, мільярди. В класі, в запису класу повинно бути три цифри. У нас тут вони всі є. Отже, ніяких нулів в даному випадку додавати не потрібно. Записуємо клас мільярдів. 432 мільярди. Наступний клас за мільярдами у нас буде йти мільйони, якщо рухатись праворуч. Мільйони. Де у нас мільйони? 200 мільйонів. 200. В 5 же три цифри. Нічого додавати не потрібно. Переписуємо 200. Можна при запису робити трішки такі відступи більші, щоб самі класи по собі виділялись не тільки крапочкою, як я робив, а і такі прогалинки, відступи робити. А ось наступний клас тисяч, 5 тисяч. Це вже клас, в якого тільки одна цифра названа. А ще інші дві нулі будемо додавати. Але нулі попереду п'ятірки, а не позаду. Отже, буде 0, 0, 5. Читається 5 тисяч. В 5 трішки відступили. 14. 14 – це число, яке записано двома цифрами. За 5 же дописуємо нулик попереду. 0, 14. Дивимося, можна ставити крапочки, вже в даному випадку можна і не ставити, бо видно ось ці відстані. Отже, для того, щоб прочитати число, спочатку треба визначитись з найбільшим класом, який треба озвучити. Тобто ми звідси відраховуємо ось це одиниці, тисячі, мільйони, мільярди. А читати починаємо зліва направо. 432 мільярди, 200 мільйонів, 5 тисяч 14. Давайте ще пробуємо.
Читати числа. Якщо у нас буде ось таке число, Опять же, необхідно визначитись з старшим класом, з найбільшим класом, який тут озвучити потрібно. Для цього, починаючи з кінця запису числа, по три цифри відраховуємо. Це клас у нас одиниць, це клас тисяч, це клас мільйонів і це клас мільярдів. Ну, давайте ще ми можемо ось сюди записати, наприклад, трійку, щоб було трішки відрізнялося. Ось нехай так. Тоді найстарший клас у нас за мільярдами йде трильйони. Трильйони. І давайте подивимось, як же озвучити. Оце у нас 3, тут нулі не пишуться, значить це виходить 3 трильйони. Наступний клас 700 мільярдів. Наступний клас 1 мільйон. Наступний клас 824 тисячі 5. Одиниць не треба говорити. Ось так можна читати і записувати довільні числа. Значить, головне знати послідовність класів і вміти їх читати як в порядку зростання, так і в порядку спадання. Бо якщо у вас буде записано велике число, треба з кінця розбити по три цифри, потім визначитись, який клас на старший і, зменшуючи класи, рухатись в праву сторону. Давайте подивимось, а як же записувати і читати числа, коли деякі класи взагалі відсутні або не озвучуються. Ну, наприклад, 7 мільйонів, 7 мільйонів 12. Ті класи, які не озвучуються, ми маємо подати у вигляді ноликів. Ми знаємо, що на один клас відводиться 3 нулика. Отже, 7 мільйонів – це клас мільйонів, записується як сімка. Попереду уявляємо, що є ще два нулика, але ми знаємо, що попереду не пишеться. Отже, клас мільйонів записаний. Наступний клас за мільйонами має йти тисячі. У нас про клас тисяч нічого не сказано взагалі. Значить, пишемо 3 нулі.
Ось оце клас тисяч. Наступний клас за тисячами має йти одиниці. Оце 12, це мається на увазі одиниць. Але 12 – це дві цифри. Значить, маємо поставити ще один нулик. Пишеться 0, 12. Ні в якому разі не після 12. Попереду. Ось таке число. Давайте ще подивимось, ще більше візьмемо прогалин, щоб було 5 мільярдів 42 тисячі. Звертаю увагу, неназваний клас мільйонів і неназваний клас одиниць. Це означає, що замість цього класу, тобто три цифри, буде прописано нулями. Отже, 5 мільярдів. Ми записуємо п'ятірку. Уявляємо, що ми записали 0,05. Наступний клас за мільярдами має йти мільйони. У нас нічого про мільйони не сказано, значить це 3 нулика. Наступний клас за мільйонами має йти тисячі. <clears throat> 42 тисячі. 42 тисячі, але тут дві цифри маємо, щоб було 3, значить сюди треба написати 0. 0,42. Але ще ж не названо клас одиниць. І якщо ми наразі не пропишемо 3 нулика, то це буде велика помилка. Отже, клас одиниць тут відсутній, а це означає, що треба написати 3 нулика. Давайте ще подивимося. 25 мільярдів 6. Ось так. 25 мільярдів 6. Починаємо з класу мільярдів. Записуємо 25. Ще раз кажу, отут вважаємо, що тут записаний нулик, але в зв'язку з тим, що він попереду, нулик не пишеться, ми його можемо не писати. Тобто тут уявляємо нулик. 25 мільярдів. Наступний клас за мільярдами – мільйони. У нас нічого не сказано про мільйони, значить це 3 нулика. Наступний клас за мільйонами – тисячі. У нас також нічого не сказано. Звертаю увагу, я роблю відступи між класами трішки і вам раджу так робити, тоді буде легше читати і взагалі сприймати число. Отже, 25 мільярдів, ось оце мільйонів 0, ось оце тисяч 0, і залишається 6 одиниць. 6 одиниць – це шістка, але вона має бути записана трьома цифрами. Значить, дописуємо 2 нулі. 0, 0, 6. Ось таким чином. Давайте спробуємо прочитати число, в якого дуже багато нулів.
Ось нехай таке число. Для того, щоб його прочитати, ми вже знаємо, необхідно з кінця числа по три цифри відділити крапочкою. Одна крапочка, друга крапочка, третя крапочка. Тепер рахуємо. Оце клас одиниць, клас тисяч, клас мільйонів, клас мільярдів. Отже, ось оце 170 мільярдів. Ми читаємо тут, правда, прогалина. Ну, можна ближче написати, бо коли я писав, я ще не знав тоді, потрібно тут робити прогалинку чи ні. А наразі видно це 170 мільярдів. Мільйонів не говоримо, тисяч не говоримо, 12 одиниць. Але слово одиниць також не прийнято говорити. Отже, буде звучати так. 170 мільярдів 12. Все. Дякую.